До вашої уваги каталог травня дві тисячі двадцять п'ятий рік, компанія FARMASI. Подарунки найріднішим шукай на сторінках каталогу. FARMASI преміум якість доступна кожного, наші сертифікати і весняний сюрприз матусям. Зробіть замовлення на тридцять балів з першого травня до тридцять першого і отримай шанс виграти один із подарунків. Електрочайник, міксер, кавоварка, тостер і праска. Супер класні продукти. Тож робимо всі замовлення. Набори зі знижкою, дуже гарні пропозиції, звертайте увагу, наборами завжди вигідніше. Акційні пропозиції. Декоративна косметика бі бі, сі сі крем. Купуй тональну основу ві еф ікс Pro Camera Ready і отримуй консилер всього за сімдесят дев'ять гривень. Гарна пропозиція. Купуй тональну основу Air Glow і отримай фіксатор макіяжу всього за тридцять гривень. Супер! Праймери з ефектом і світловідбиваючою формулою і з ефектом блюр матуючий. бі бі пудра, напівпрозора пудра, скульптуруючі засоби, рум'яна, хайлайтер, бронзер, рум'яна стік, пудрові рум'яна. Обирайте, дівчата, свою текстуру. Палетки, палетка універсальна, палетки для обличчя, три види, три в одному, палетка піч і палетка для скульптурування. Акційна ціна палетки для обличчя три в одному шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Колекція Oasis, це із наших новинок. Потім палетка Троянда Дюн в акції п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Фломастер підводка для очей триста сорок дев'ять гривень, акційна пропозиція. Туш для брів, маркер для брів. Праймер під туш для вій, акційна ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Віск для брів, сироватка для брів. В кого тонкі вії і брови, можна трошечки підживити їх. Так, наші різноманітні туші на будь-який смак. Механічний олівець для губ всього за дев'яносто дев'ять гривень за умови купівлі глазурованої помади. Гарна пропозиція. Так, кремова помада, помада Стік Стіло на акції двісті тридцять дев'ять гривень. Рідкі матові помади, дуже багато у нас відтінків. Рідка матова помада ві еф ікс Elite. Блиск плампер, блиск топер.
Блиск лак Латіна, засоби для демакіяжу, міцелярна вода і двофазний засіб для демакіяжу. Рюкзачки на невеличкі сумочки, ось такі, це вони в нас нещодавно з'явилися. Новинка, велика сумка-валіза, дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Різні косметички, різні пензлики, аромати, що підкорюють. Акційна пропозиція на аромат Velvet Blossom п'ятсот дев'ять гривень. Акційна пропозиція на аромат Eternal Spice чоловічий п'ятсот дев'ять гривень. Чаруючі аромати новиночки Вальсе Балеріна Opulence. Аромати, що закохують Omnia, Reina, Bliss, Гера, Signature, Sensational. Акційна пропозиція на парфумовану воду, воду Хьопашин сімсот дев'ять гривень. Чоловічі аромати Баолі, His Power, Pulse, Deja Vu, Шутермен, Вандерласт, Ноу сімдесят, Шутермен Блек, акційна пропозиція сімсот тридцять дев'ять гривень. Парфумовані гелі для душу, бальзам після гоління чоловічий і жіночі гелі для душу, парфумовані. Боді Міст, Лямур, Краш, Рубі Шер, Пєр, Перл і Вілдбері. Антиперспиранти, дезодоранти. Акційна пропозиція на спрей антиперспирант двісті тридцять дев'ять гривень. Лінійка догляду за обличчям Smart Life з муцином равлика, гіалуроновою кислотою, гідролізованим колагеном. Для тіла лінійка Smart Life, крем-суфле і скраб авокадо і манго. Догляд за волоссям, лак для волосся, термозахист, нейтралізатор запахів, засіб для миття скла, ополіскувач для ротової порожнини, це все українського виробника, поліроль, освіжувач взуття, очищувач взуття, антижир, антинагар, порошок для чищення. Я усуну будь-який запах з твоїх рук, рідке кухонне мило, гель для прочистки труб, спрей антистатик, пральний порошок, плямовивідник. Тканинні маски тепер можна придбати в наборі по п'ять штук.
Зубні пасти, алоє гель, чайне дерево, відбілювальна і відбілюючі зубні пасти з матча і шафраном, з місваком і фініками. Набір кремів зволоження шкіри двісті дев'яносто дев'ять гривень чотири крема і пакет в подарунок. Набір зволожуючих бальзамів чотири штуки і пакет в подарунок. Шампуні Ботанік, гель для душу Ботанік, масло для тіла, крем для рук, гель для душу, фісташкова серія, фісташки, макаруни, лавандова серія, шампунь, шампунь, маска і масажна олія, гель для душа, лосьйон для тіла. Купуй набором зі знижкою до двадцяти відсотків. Вигідна пропозиція. Чоловіча серія Маскулайн. Догляд за волоссям, кератинова серія. Купуй набором зі знижкою до тридцяти відсотків. Стайлінг крем для прямого і кучерявого волосся. Фарба для волосся Фармаколор Делюкс. Акційна пропозиція на піну для гоління двісті шістдесят дев'ять гривень. Перевертаємо наш каталог, і тут у нас новиночка, трояндова серія. Рекомендується з вісімнадцяти років. Тут у нас гель для умивання, тонік спрей і крем для обличчя. Засіб очищувальний бальзам для демакіяжа. Квінтесенція бальзаму та масла п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Природне сяйво шкіри, сироватка для сяяння з вітаміном С, еліксир краси п'ятнадцять сухих олій шістсот вісімдесят дев'ять гривень. Відчуйте себе королевою. Набір молодості, еліксир молодості тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Майже тисячу гривень знижка, ще й подарунковий пакет. Супер пропозиція, звертайте увагу. Набір тканинних масок десять штук у наборі. Обирайте свою серію, гарна пропозиція. Сонцезахист, захист від сонця, набір сонцезахисний лосьйон, бронзуюча олія і пакет в подарунок в наборі. Серія Аква для зневодненої сухої шкіри, догляд за обличчям доктор Туна, серія Календула для сухої чутливої шкіри, серія Чайне дерево для жирної і комбінованої, проти пігментації відбілювальна серія Люмі, антивікова серія Age Reversist проти зморшок, підходить для будь-якого типу шкіри. Антивікова серія Resurface з ретинолом, вітаміном С, екстрактом зелених водоростей. Підходить для всіх типів шкіри, рекомендується з тридцяти п'яти років.
Інтимна гігієна, мило для інтимної гігієни, гель-лубрикант, крем для депіляції, догляд за ногами доктор Туна, спрей для ніг, засіб сіль-пілінг для рук і ніг і крем для ніг проти тріщин. Набір патчей, акційна пропозиція, три види і пакет в подарунок тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Масажні гелі і бальзами. Акційна пропозиція на масажний стік триста шістдесят дев'ять гривень. Набір масажних гелей паприка і каштан в подарунковому пакеті. Акційна пропозиція на глюкозамін триста тридцять дев'ять гривень. Дитяча, дитячі серії, шампунь, спрей для волосся, потім спрей стайлінг для волосся доктор Туна, доглядові лінійки для волосся, серія Reviving, Intensive Repair, набором вигідніше, до тридцяти двох відсотків знижка. Набір часникова серія в подарунковому пакеті, набором вигідніше, всього сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Шампунь проти лупи, акційна пропозиція двісті вісімдесят дев'ять гривень. Шампунь з олією календули і з чайним деревом. Далі у нас нутріпродукти, нутрієнти. Новинка Beauty колаген в порошки. Порошок-стимулятор колагену Beauty Booster Колаген Нутрі Плюс. Містить в своєму складі три типи гідролізованого колагену. Перший, другий і третій. десять тисяч міліграм. Гіалуронова кислота, вітаміни С, Е, Б п'ять, Б шість, Д три, мінерали цинк, мідь, натрій і натуральний ароматизатор шоколаду в одній ложці. Це наша новиночка. Новиночка, суміш розчинної кави і цикорію, деліш у стіках, двадцять стіків, триста сорок дев'ять гривень. Корисна кава з колагеном, з цикорієм, звертайте увагу. Набір чаїв трав'яних, корисне чаювання, тисяча двісті двадцять дев'ять гривень, чотири види чаю і пакет в подарунок. Протеїновий коктейль, шейкер. Набір підтримка здоров'я. До набору входить дієтична добавка куркумін, L-карнітин, спіруліна і подарунковий пакет в комплекті. Дієтичні добавки Energy Powder Recharge і Restore. Recharge вживаємо зранку, Restore на ніч.
Сілімарін, берберін, б'юті колаген, глюкозаміновий комплекс, кальцій, магній колаген, питний колаген, желейні вітаміни Red Green, вітамін краси Beauty Formula, N S N, H S N Beauty Formula, так, гідродропс, гіалуронова кислота в краплях, желейні вітаміни H C V для покращення травлення, дитячі вітаміни, фокус для покращення пам'яті і цикл для гормонального здоров'я жінки. Алоє питний детокс, харчові волокна, гриб рейші, чорний тмин, жіночі чоловічі вітаміни, омега три, вітамін Д три, К два, вітамін Б дванадцять, вітамін Д три, шипучі вітаміни С і чорна бузина. Далі у нас іде лінійка містер Вайпес, новинки, які з'явилися в квітні. Це кисневий засіб для виведення плям, засіб для виведення плям, спрей, засіб для видалення іржі, засіб для видалення жиру та бруду і відбілювальний засіб Performers містер Вайпес. Я вже випробувала це як доместос. Дуже густий, концентрований, мені сподобався. Екозасоби, засіб для миття посуду, засіб для видалення жиру, від накипу та іржі для чищення унітазу, плямовивідник, кондиціонер для білизни, кисневий плямовивідник, вологі серветки для прибирання, мультифункціональний очищувач поверхонь з ароматом білі квіти і чистота, з запахом цитруса п'ятсот мілілітрів і засіб для чищення дерев'яних поверхонь. Дякую, друзі, за увагу. Кого цікавить дисконт, оформлення дисконту, пишіть мені в приватні. Дарую знижку від двадцяти п'яти відсотків від цін каталогу.